В Одесі відбулось кілька мовних скандалів. Чи стикалися ви особисто з мовними конфліктами в місті?
Не очень. Я бы сказала, что нет такой острой проблемы, в частности, в Одессе. Но это мое мнение такое.
Так, на вашу думку, чи можна зменшити цю кількість мовних конфліктів?
Безусловно, я как преподаватель считаю, что необходимо доносить до людей, что нам сейчас нужно объединяться, и вот этот самый мовный вопрос, це мовне питання, оно как никакое другое разъединяет наш народ. Мне так кажется.
Нарешті ні, ні разу не було такого. Я вважаю, що а вже ж можна, тому що жодну людину ніхто не може, як це правильно казати, примусовувати, на якій мові їй краще розмовляти. Вот, допустим, я для себя лично всегда хотела украинский язык говорить, и я это внедряю, но мне комфортнее, и я из Одессы, и я всегда говорила и буду говорить на русском языке. И это глупости, которые непонятно, почему люди придумывают. Я считаю, что у каждого должно быть свое мнение по этому поводу. И если вот действительно каждый будет его придерживаться, то тогда будет все по-другому.
Ні, я не стикалася. Мабуть, можна, <laughs> просто я не знаю як.
Ну, напевно. Ну, якось так більше ставитись один до одного, як-то дружелюбніше.
Ну, у мене в університеті обов'язковим є розмовляння українською мовою. І коли люди розмовляють російською мовою або навіть суржиком, це, можна сказати, спочатку йде вирок, а вже пізніше розмова з деканом йде. <laughs>